Алілуя, алілуя, слава Богу. Дякуємо Бога за Його милосердя і благость Його до нас. Я в першу чергу дякую Бога за церкву, що молиться, молилася, за нашого внука, що Бог зберіг його. Слава Богу. Зберіг життя. Ті, хто говорили, там бачили, то казали, що він должен був згоріти там. Більше десяти тисяч вольт попав і остався живий, слава Богу. Да буде ім'я Господнє благословенне. Бог не оставляє нас, являє милість свою, защиту, охорону, посилає своє благовоління і свою милосердну руку над всіма нами. Я читаю місце із Слова Божого, яке є записано в Євангелії від Матфія, шістнадцятому розділі, із тринадцятого вірша. Прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Я не знаю, чи Христос, ну, з якою, ми розуміємо, з якою ціллю Він задав це питання своїм учням. Але ми бачимо, що учні відповіли так. Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Учні Ісуса Христа, ви знаєте, так коректно відповідають Ісусу Христу. Коли ми бачимо, Христос проходив по землі, проповідував Слово Боже, то його вважали не тільки за Єремію, за одного із пророків і так далі, за Іллю, але і, і Христа, про Христа говорили, що Він що? Обманщик, ви знаєте, були такі люди. Говорили, Він обманює народ і так далі. Але учні не сказали цього. Можна було, ви знаєте, обично зачастую у нас, як ми зустрічаємося з кимось, говоримо і задаєш питання. Ви задавали таке питання, за кого мене там рахують, за кого вони мене вважають? І люди обично для того, щоб подлить масло в вогонь, говорять там саме негативні сторони твої. Але ми бачимо, що учні, вони, Слово Боже каже, Христу кажуть такі слова, вони відкидають то все і говорять, що одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, іншого за Єремію або за іншого з пророків. І далі він каже, ви за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах. Так наказав Ісус своїм учням, нікому тоді наказав, що Він Христос. Ми бачимо, що Христос говорить, за кого ви мене вважаєте.
І Петро перший говорить такі слова, що ти Христос, Син Бога Живого. Ми читаємо в Слові Божому, є написано, що нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало би спастись. На сьогоднішній день люди зводять на ніц. Буває моменти, коли вони віра в Бога, віра в те, що Ісус Христос є Син Божий, що Він є Спаситель, і немає іншого. Люди задаються сьогодні питанням і відповідають, і говорять по-різному, на різні теми, і буває не вважають Христа за Сина Божого. Але тут Слово Боже каже, що Петро каже такі слова, і тут він чує відповідь. Петро, це в перекладі означає скеля. Він каже, ти, Петро, в переводі скеля, і на цім камні, на цій скелі я збудую церкву мою, і ворота аду не здоліють її. І він каже до Петра такі слова. Ви знаєте, я думаю, як поводилися учні свої, як вони реагували на те, бо зачастую часом, коли вони йшли по дорозі, написано, то вони між собою розсуждали, хто із них більше. Ви знаєте, так, ну, люди прикидають, хто, і кожен хоче бути більшим, правда чи ні? Як що не муха, то аероплан. Ви знаєте, то так люди часом буває в людей, що вони кожен хоче за щось, ну, чим себе рахувати. І ми бачимо, що Христос при учнях каже, ти Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою. Я думаю, Петро, він в якійсь мірі, я думаю, що він підріс в своїх очах. Слово Боже нам каже далі такі слова. Я прочитаю. Ми ще відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників, книжників, бути вбитим і третій день дня воскреснути. Ми бачимо, що Христос говорить такі слова учням своїм, Він роз'ясняє їм ситуацію. Ви увірували в мене, Петру дам ключі Царства Небесного. Це взагалі така місія, таке, ну, серйозне доручення Ісуса Христа, і поведінка Христа, що Він нагороджує Петра такою честю. І далі він написано, Слово Боже каже, що він розказує учням, яким чином закінчиться його життя. Не раз він говорив учням про це, і вони не до кінця розуміли. Вони думали, в свій час писали, говорили Христу, не все ли время ти восстанавливаєш царство Ізраїлю і так далі. Вони переживали, думали і говорили і так далі. І ми бачимо, що вони, Слово Боже нам каже, Христос говорить їм зовсім інші речі, які не подвласні, не, не, ну, вони не дуже приємні для людей. І Христос каже, що йому потрібно піти, багато постраждати, бити вбитому, і в третій день воскресне. І ми читаємо далі. Петро тут, а Слово Боже каже, ми це місце добре знаємо. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи, «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться».
Ми бачимо, що Петро, дивлячись на цю обстановку, він при всі відводить його в сторону, щоб уже ніхто не чув, що він такий Петро, який він дасть, реагує на всі, на всю промову Ісуса Христа. І він каже, що відвів його в бік і каже, що будь милостив до себе, Господи, да не станеться цього з тобою. І Христос каже такі слова. Вони звучать так жорстко, може. А він, обернувшись, сказав Петру: відійди від мене, сатано. Ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Христос отрезвляє його. Христос говорить такі слова. І я хотів би сьогодні поговорити коротенько над, над Словом Божим. Чиє слово ти, ну, говориш, від кого воно ісходить? Ми бачимо, що Христос відвів Петра і каже, він бачить, я думаю, що ви знаєте, що ну, ми живемо на землі, і буває, ми озвучуємо слова ті, які не потрібно. І ми бачимо, що Петро, він озвучив слова дьявола. Він каже, будь милостив до себе, Господи, да не буде цього з тобою. І ми бачимо, що Христос каже такі слова, що відійди від мене, сатано, бо ти мені соблазн, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Брати і сестри, про що ми думаємо, живучи на землі? Хай би допоміг нам Господь і дав нам сили. Ми читаємо Слово Боже, каже, що і ще одну історію, яку ми дуже добре знаємо, що пророки були такі, був цар Ахав, і Слово Боже каже, що в нього було дуже багато пророків, написано. Однак Йосафат запитав, тоді ізраїльський цар зібрав пророків, яких було близько чотирьохсот чоловік. Серйозна армія, армада, чотириста чоловік пророків. Йосаф, цей Ахав хоче йти на війну. Він хоче забрати те, що йому належить, ну, Ізраїлю. І Слово Бога, і тут а, чиї слова озвучують ці пророки? чотириста. Він визвав таку когорту, таку бригаду, і вони всі, написано, Слово Боже каже, що яких було близько чотирьохсот чоловік, і запитав їх, вирушити мені війною на Рамот Галаадський, чи не робити цього? Вони ж відповіли, вирушай, і Господь видасть його в руки цара. Ми бачимо, що Слово Боже, ми читаємо цю історію дуже добре, але до кінця навіть розуміємо неї, що Слово Боже каже нам такі слова. Однак Йосафат запитав, чи нема тут когось із Господніх пророків, аби ми могли запитати нього. Цар Ізраїльський відповів Йосафату, є один такий, який, через якого можна запитати Господа, але я його зненавидів.
Оскільки він ніколи не провіщає мені нічогось доброго, а тільки погане. Це Міхей, син Іємлая, і Йосафат сказав: не говори так, цар. І ми бачимо, що Слово Боже каже, визиває цього ще одного пророка. Що скаже він? Але в його вустах він озвучує слова Божі, слова Бога, який дає йому в уста. І тому, брати і сестри, ми живемо на землі, і зачастую бувають моменти, коли ми озвучуємо слова не свої, але нам наносить це диявол. І це буває з людиною кожною. Ви знаєте, так, ми живемо на землі, спокус хватає. І Христос каже до Петра: ти мені соблазн, по-російськи, по-українськи, ти мені спокуса. І ми бачимо, що ці люди, Слово Боже каже, що вони, цар навіть не йшов, він хотів, щоб озвучили Слово Боже. Він зібрав таку бригаду пророків. У той час ізраїльський цар та юдейський цар Йосафат сиділи окремо на своїх тронах на площі напроти вхідної брами Самарії. Обидва були зодягнуті в урочисті шати, а всі пророки перед ними пророкували. Ситуація складається дуже чудова. Пророкують, ці сидять одіти по-царськи, вони розсуждають, дивляться. І цей цар Ахав, він задоволений цим, що говорять пророки, що вони озвучують. Але ми бачимо, що ведуть ще одного, який цару ізраїльському був не до вподоби. І Слово Боже каже, а один із них, обидва були одягнуті в урочисті шати, а всі пророки перед ним пророкували. А один із них на ім'я Седекія, син Кенани, навіть зробив собі залізні роги і говорив, що нібито говорить Господь, от такими рогами будеш бити сирійців, аж поки не знищиш їх. Ми бачимо, що така ситуація. Люди озвучують, да не те, що від Бога. І тому хай би допоміг нам Господь і дав нам сили в нашому житті, коли ми живемо на землі, озвучувати ті слова, які говорить до нас Бог. І благословенне ім'я нашого Бога. І ми бачимо, що Слово Боже каже, що коли виступив цей один пророк, він об'яснив ситуацію, від Бога було слово, він озвучив слова Божі. І тому хай би допоміг нам Господь, щоб ми в своєму житті озвучували все те, що від Бога. Щоб ми, йдучи по цій земній дорозі, просили мудрості у Бога, чекали відповіді від Нього, а Він пішле своє благовоління. І ми читаємо, що він каже, да, розказує таку історію, що він бачив видіння, він бачив від Бога те, і Бог сказав зовсім інше, але цей цар не послухав нього. І тому хай би допоміг нам Господь і дав нам сили. Ми знаємо, що озвучують, написано за Самуїла. Молодий юнак при храмі служить і навіть спить там в храмі, написано слово Бога. І Бог говорить до нього. Говорить раз, говорить два, говорить три. Ілій поправляє його, говорить йому, як йому треба сказати, що говори, Господи, бо слухає раб твій. І коли він сказав це, то Бог сказав слово своє в уста Самуїлу.
І Біблія каже, що коли вранці встали, то Самуїл, він так ховав лице своє, не хотів зустрічатися поглядами із священником Ілієм, але він, священик, знав, що через цей озвучить слова Божі. І ті слова були жорсткі для дому Ілія. Ми читаємо, що Бог сказав через Самуїла такі слова до облічення для Ілі, Ілія. І тому хай би Господь дав нам сили завжди в житті нашому, читаючи Слово Боже, приближаючись до Нього, прославляючи Його святе ім'я, вірили в Нього, довірялись Ньому і йшли за Ним, і озвучували слова ті, які говорить до нас Бог. І Бог до нас говорить кожен день, на кожному місці. Ви знаєте, бувають такі моменти, коли думаєш сказати. В мене часто так буває, я не знаю, чого воно, як біда від того. Ви знаєте, дивлюсь на ситуацію, оцінюю ситуацію і хочу сказати, а якось так пронесе, а воно, ви знаєте, не буває, що потрібно було. І тому хай би допоміг нам Господь, дав нам мудрості, дав нам сили, дав нам наснаги, щоб нам сьогодні служа Богові, прославляти Його святе ім'я і довіратись Ньому. Да буде ім'я Господнє благословенне. Ми будемо молитися Богові. Ми будемо просити у Бога милості, благості, мудрості, щоб Бог дав нам висловлювати ті слова, які скаже і положить на наше серце Бог. І тому хай буде ім'я Господнє благословенне, йому хай буде слава. Амінь.